Доброго дня, діти! На сьогоднішнє заняття з математики до нас прийшла корівка. Подивіться, ось яка. Ось така корівка. Подивіться на неї, яка вона яскрава, гарна. Корівка наша не проста, а казкова. А як ви, діти, думаєте, чому вона казкова? Вірно, тому що вона різнокольорова. А наше завдання буде таке – порахувати, скільки яких кольорів на нашій корівці. Спочатку ми назвемо всі кольори. Чи добре ви їх знаєте? І так, починаємо. Який? Жовтий, червоний, рожевий, синій, чорний, фіолетовий. Молодці, все правильно назвали. А тепер давайте порахуємо червоний колір. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього? Так, 6. І на наш червоний прямокутничок ставимо цифру 6. Порахуємо фіолетовий колір. Він на ніжках. 1, 2, 3, 4. А ще ось де він. 5, 6. Теж 6. Ставимо цифру 6. Наступний колір. Чорний. Де чорний у нас? Хвостик тільки, і він один. Тому ставимо на чорний колір цифру 1. Правильно, дітки. А тепер ми порахуємо жовтий колір. Давайте ніжки. Раз, два, три, чотири, тулуб 5, хвостик 6, голівка 7 і вушко 8. О, цілих 8 жовтих. Ось у нас жовтий прямокутничок. Далі рахуємо зелений колір. Раз, два, три, три. Цифра 3. Далі рахуємо рожевий колір. 1, 2, 3, 4. 4. Ось наш рожевий колір.
Синій колір один. І які у нас ріжки? Ріжки темно-сині, їх два. Ось так. Отже, що в нас вийшло? По одному дзвіночок і хвостик, по два фіолетовий колір і червоний, три зелений колір і найбільше 8 жовтий. Молодці, дітки, ви старанно сьогодні рахували. А зараз буде наступне завдання. Наступне заняття розглянемо наступну картинку. Ми повинні визначити, хто найвищий, найтовщий, найдовший, найкоротший і найзліший. Спочатку давайте розглянемо, що ми побачимо, що на картинці за звірі. Це у нас удав, це високий жираф, це слон, а ось це, правильно, це лев. А що це за малесенька? Це черв'ячок. А це мавпочка та змія. Тоді, розглянувши всіх і порівнявши їх, починаємо відповідати на питання. Яка тварина найдовша? Подумали? Це удав. Правильно. А яка тварина найвища? Так, це жираф. А найбільша тварина, найважча – це що? Слон. А яка тварина найзліша? Так, лев. А хто ж найменший на нашій картинці? Вірно, це черв'ячок. Молодці, діти, ви сьогодні старанно працювали. Я вами дуже задоволена. А тепер відпочивайте. На все добре, до наступних зустрічей.